Все ж таки буде четверта частина про духовність. Вона торкнеться стосунків. Ви знаєте, я не вірю в духовність, після якої, наприклад, чоловік кидає свою дружину з дітьми і уходить непонятно куди, і взагалі оці розмови, що я обираю Бога, а не дружину, бо в мене дружина така земна, така земна, така матеріальна, така... Вона щось від мене вимагає, все, я якби іду служити Богу і все. Ну от слухайте, це ніяка не духовність. Ні. Це ілюзія. І дуже мені, знаєте, оце такі речі підвонюють трохи, знаєте, чим? Релігією. Вони мені так трошки підванюють, підванюють. Того, що насправді духовно розвинена свідомість, вона прекрасно усвідомлює, хто вона, де вона, і прекрасно усвідомлює свій статус на землі як людини, прекрасно знає, що в неї є ця карма, яка виглядає, да, у вигляді дружини або чоловіка, дітей, певного, ну, рутини певної. І вона проявляє там, в родині, якраз свою любов, ви розумієте? Того, що духовна людина, вона зростає, в неї підвищуються вібрації, вона наповнюється любов'ю, любові в неї більше стає. Ну, понятно, що ми, коли наповнюємось любов'ю, ми підвищуються вібрації, в нас лізе гівно. Це нормально, до речі, щоб ми всі розуміли це, того що не буває так, що ти така раз і всі, і ти любов. Ні, так не буває. Коли ти наповнюєшся любов'ю, світло починає проявляти темряву. Чим більше світла, чим що, тим більше ти бачиш власну темряву. З тебе лізе злість, злість, роздратування, тебе просто карьожать інші люди. Знаєш, з тебе буде лізти стільки всього, що ти будеш диву давати, що воно десь було. Ну, це тому, що я це проходила і проходжу до сих пір якісь речі. Це нормальний шлях, нормальний шлях. Того, що я йду в любов, і я це вибрала, такий намір в мене. Але це при тому я залишаюсь дружиною, розумієте? В мене є чоловік, я залишаюсь дружиною, в мене там є дитина, яка неповнолітня, яку занесу я відповідальність. Два старших сина вже все, вони вже дорослі, я вже, ну, вони там своє живуть. А, да? Тобто в мене є ще купа відповідальності тут і рутини земної. В мене там мій будинок, понімаєте, що, е, я його прибираю, да? Я мию посуд, готую. Тобто моє духовне зростання, воно не відображається, типу так, всі, ви мені задовбали, ви мене, ви мене заважаєте бути духовним. Розумієте, про що я? Так от, справжня духовність – це любов.